Нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти і науки. Головна мета – створити школу, в якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не тільки знання, як це відбувається зараз, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Нова українська школа – це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислуховуються до їх думки, вчать критично мислити, не бояться висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами. Водночас батькам теж подобається відвідувати цю школу, адже тут панують співпраця та взаєморозуміння. Початкова освіта у Бершадському ліцеї номер один імені Анатолія Матвієнка впроваджується за такими компетентностями: вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною та іноземними мовами, математична компетентність, компетентність у галузі природничих наук, техніки й технологій, інноваційність, економічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності, культурна компетентність, підприємливість та фінансова грамотність.
Від року і до року зростаємо ми, від року і до року великими людьми. Але кожній дитині, як і торік, треба знов нова милість, нова сила і нова любов.
Від року і до року ми інші з кожним днем. Вчимося крок за кроком, ростем, ми ростем. Але кожній дитині, як і дорік, треба знов нова милість, нова сила і нова любов.
В кого попросимо сили на цей новий рік?
Новий рік. Знаю, попросимо в того, хто завжди нас беріг, нас беріг. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі, бережи. Нам треба сила, ми так хочемо, щоб ви на землі були найщасливіші батьки. А ще мудрості, терпіння, сили і благословіння вчителям і усім батькам. В кого попросимо сили на цей новий рік, новий рік. Знаю, попросимо в того, хто завжди нас беріг, нас беріг. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Давайте нового дня попросимо.